Мої вам вітання. Сьогодні капустовоз знову буде в ділі. Зараз я його витягну, підкачаю колеса, тому що тут колеса буває спускають від самої природи. Витягуємо сюди, де сидить кіт, і їдемо робити хороший контентик сьогодні. Дізель вже заведений, чути як гарчить. Якось зараз сюди ми розпетляємо. Трошки спустила, як я і обіцяв. 5 атмосфер сюди дую. Раніше дув 6, але тепер страшно, бо трошечки вони підуставші з колеса. Сильно підуставші. Капустовозик. Значить, капустовоз треба нам в двох випадках. Возити капусту і возити зерно. Раніше він возив дрова. Був дрововоз, але поки дрова не возимо. Зроблений прицеп, значить, таким чином, що 3 метра прицеп, ось середина, а ось ось здвинута назад. Видно наскільки, да? На метр. Вона здвинута назад, таким чином всій тиск ваги йде сюди. Ну, як тут прикручено, воно причеплено, то ще воно так більш-менш, якщо не дуже сильно вгрузений, то їде і не піднімає передок. Буває інколи і трошечки колеса їдуть вліво, чи повернуті вліво, чи вправо, а він їде прямо. То я його чіпляю ось туди, то прохідність така стає, що просто куди хоч з ним їдь. Практично вся вага ж тоді на тракторі. Дуже класний прицеп. 4,6 куба. Це нормально, зараз ми сюди капусняка вгрузимо. Відкручую болти. Оця штатна штука, яка тут була, я її зняв одразу. Одразу там через деякий час після покупки трактора я її зняв, тому що вона не настільки хороша, як я зараз покажу ту, яка в мене є. Відкручуються болти і прикручується назад вона, ця штукенція. Тільки що важив людям перець, думаю, заодно ще й цю тему зважу, поки воно є, дивіться, 15 кг ваги на вагах. Класна штучка, додатковий баланс, вантаж. В кого таке є, признавайтесь. Дивіться, яке воно потужне. Чугунне. Чугунне лите, взагалі чудова штука.
Ось така штука вже поставлена на місце. Вона в мене тут часто їздить, якщо я не користуюся карданом, ну, валом відбору, то воно в мене тут так їздить, воно не заважає. І дивіться, яка шляпа виходить. Від центра осі, я колись був міряв 40 см до пальця. Ну а звідти сюди його, коротше, 80. Ну і ще цих 40, тобто виходить метр 20. Зараз прицеп давить на навіску. Ось, тобто я його беру, хай буде на всякий випадок, тому що ми їдемо зараз в болотняк, хоч там і пісок, але може бути непередбачувані речі, то краще тоді, якщо то перечепитися туди ближче. Ну, якщо, звичайно, вгрузимо добряче, бо в планах є загрузити добрячий прицеп. Ось такі справи у нас. Все чистенько, як завжди в тракторі. Ніде нічого не капає. Ну як чистенько, в смислі, що в пилюці, але не в маслі. Новий водій помчав. От і ми вже на полі чи на городі. Для цього дійства нам потрібно два прицепа. Значить, з цим ми прицепом тоді вчіпимося до автомобіля з рештовками, а цей заберемо тоді додому. Але так як у нас тут сьогодні трошки мокро і пісок, і був дощ, то дорога така, що треба витягувати це діло аж звідти трактором. Ось такі справи. А це я хотів заїхати сюди з переднім приводом і не вийшло. Тому ми взяли трактор. На третій буде швидше. Це ця капуста, яку ми садили маленькою. І вона так нічого підросла.
Процедура така у нас зараз, що треба фасунути пару сіток, бо є замовлення, а все інше буде грузитися в прицеп. Така капуста. Хороша, погана. Величенька, хороша. Є де-не-де слимак похавав. Це тут низ. Знизу завжди хороша, бо тут земелька така до чорнозьомчика більше, бо тут ставок близько. А туди вже наверх, то там пісок такий, що прямо не можна. То там, звичайно, капуста трошечки менша. Що ти її не роби, а вона там трошки менша. Є досить таки нормальна якісна капуста, як ви бачите. В цьому році вона якісна, є, що ось трошки погризено, бачите, накакали чорти. Ось, і такі діла. Почали ми різати, значить, знизу. Знизу з більшої, тому що зараз я вам покажу те, що я вже сьогодні бачив. Те і вам покажу. Є у нас, коротше, тут в селі орки. Чи ждуни, блядь, чи підараси, не знаю, хто вони, блядь, чи взагалі, блядь, бідні люди. Коротше, раз зрізаний качан. Два зрізаних, ось третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й. І ще там є трошки, я бачив пару міст. Тобто є у нас такі підари, чи як їх назвати, я не знаю. Цього року з капуста ж взагалі дешева. Це вони вкрали там на тих 200 гривень, бля, ну більше ж не донесеш ти. При тому, що, ну, вкрали якби по масі багато, кілограм 40-50 може, але так як вона коштує ж копійки, бляха, ну, бля, ну це ж взагалі копійки, це три буханки хліба, коротше. І це прийшов і прийти вкрасти. Це ж ніч. Ніч, ти ж йдеш сюди, трусишся, щоб тебе не зловили. І ріжеш цю капусту, бляха. Не бачиш, що ріжеш, несеш її на плечах. Бачите, це не я різав. Несеш її на плечах, трусишся, тяжко ж тобі. Прийди, он, дивіться, куча людей.
Бачите, куча людей працюють, ну прийди, поможи загрузити той прицеп. Дам тобі той мішок капусти, ще й грошима добавлю, якщо треба. Я не знаю. Останнім часом, це кожен рік так херня, бувало один рік, що за одну ніч тако 300 кілограм тільки. Фу, і немає. Це тоді щось по 20 гривень капуста була. 300 кіло по 20 гривень, уявляєте собі, да? Скубнули за одну ніч, це ж її поносити ще треба. Підараси, не знаю. Але останнім часом це ж, ну, це дуже мало вкрали, чи це ще може просто не почали красти. Бо останнім часом то щось останнім часом менше крадуть, бо ми були тут, а я, значить, наставив сюди досок з гвоздями, коротше, попався один мужик, пробив ноги. Приїхали ми, значить, до нього. Він розрахувався за все, що вкрав. По селі, що це ж все ж діло один одному за чаркою горілки розказали, що лучше так не робити, то щось менше ходили люди красти. А це щось опять хтось зальотний, чи я не знаю. От. Інколи я на це зважаю, знаєте, як волонтерська допомога, на тобі, бля, якщо ти вже таке бідне, бля, то коротше, то на. Але, звичайно, можна було прийти, попрацювати тих 2-3 години, заробити і капусти, бляха, і бути нормальним пацаном, чи ким ти там, хто ти там є такий. Ось. То це що по ходу цього, чому ми останні роки ріжемо, значить, знизу? Тому що тут крадуть, то ми бігом стараємося отак от знизу і рухатися доверху. Це вам такий лайфхак буде. Чому? Тому що якщо вже хтось приходить красти, то хай лучше він несе той мішок аж десь звідти, коротше, на плечах. Аж туди, чим він має цей мішок нести звідси аж туди. Хоч, якщо краде, то хай хоч наробиться, як то кажуть. От. То ось такі діла. Такі діла, коротше. Я не в печалі, не в мінусі, але для капуста вже копійки, я ж кажу. Прийти і красти, бля. Підарасня або орки. Орки, ждуни, бля, як їх назвати? Кончені, не знаю. Коротше, самі рішайте. Напишіть в коментарях, як назвати таких людей. Ну, якщо зловлю ночі чи днем, буду бити сильно. Буду бити сильно і мені по барабану ці закони, що прав чи не прав, нагодую ще й так, як має бути. З землею буду годувати. Ну, як і кожен, хто зловив би на своєму подвір'ї чи городі когось з крадія. Навіть якщо тоді людина з зломаною рукою чи з ногою подає в суд, то я думаю, суддя зрозуміє, який тут закон діє. Коротше, ось такі кучки, класні кучки, ріжемо, зараз будемо грузити його.
Тут було передісковано, тут передіскується вже все разом. Сітки завіз, під'їжджаю. Значить, під'їхав я прицепчиком таким чином, щоб одна кучка була, тут друга кучка була, третя і ось там четверта. Тобто всі чотири кучки за один раз можна підкидати в цей прицеп. Потім, як це загрузимо, даю задню, і опять у нас чотири кучки на подборі. Потім вже на цій площі можна розвернутися або задньою під тих дві кучки, або заїхати так само опять звідти під ці чотири кучки. Тобто процес відбувається таким чином. Бачите, тут ось ширша якась дорога, то можна їхати прямо і з обох сторін загружати. І що ми маємо з цих чотирьох кучок? Получився ось такий прицепчик. Чотири кучки і такий прицепчик. З одної сторони він не дуже повний, з другої повний. Зараз і заберемо. Значить, ще тих чотири і ще, мабуть, дві буде з рештовками. Бігають тут всякі, да? Що написано? Написано капуста. Фірмовий товарний знак. Значить, так як я і казав, оце ж забрали ми цих пару рядочків. Скільки ми? 8 кучок забрали. От вже й прицепчик підгружений. А тут я вирішив зайти з козирів. Заїжджаю між два рядки. Заїжджаю між два рядки. Хлоп-хлоп. Те, про що я казав, що кучки треба робити з обох сторін, та всі так роблять. Не роблять тільки ті, хто перший рік посадив капусту і ще не знає, як її різати. А так, то роблять її всі. А що це таке за дика качка? Лишимо на потом. Вже нові почали рости, дивіться які. Для фірменних ресторанів Франції. Так, грузимося.
Рубрика «Знімки з космосу», сама моя улюблена. Значить, получився повний прицеп. Загрузили ми ось там кучки, 8 кучок. І ось тут 3. Четверта вже не влізла. І получився ось такий прицеп. Ну, щоб ви уявили собі ці масштаби, скільки тут ще грузиться. Збоку воно має вигляд ось такий. Круто чи не круто? Ось така капустина є здоровецька, хотілося б її зважити. Сантиметрів 30 в діаметрі. Дивіться, яка. Сьогодні у нас новий водій. Перший день, а вже взяв аванс. Як завжди. Хай їде, а я піду зараз подивлюся, яка вона є на полі, бо я ж після дощів туди не ходив так особо, не заглядав. Дивіться, 42-й роздоптаний, яка здоровецька. Поїхав на перший помаленьку, бо трошки важить там. Значить, ціна цього року на капусту не космос. Мільйон цього року я тут не зароблю. Але переживу якусь зиму, на насіння вистачить. Не вистачить, хрону продам пару пучків. Ось. Зато є дуже хороша новина для людей. Можна купити капусту не дуже дорого. А я вам скажу, це теж хороші, хороші діла для людей. Дощ дуже поміг, тому що якби не дощ, такої б капусти тут не було. Бачите, тут до верху вже йду, тут вже менше починається. І ще росте і росте. Тобто ми не дуже спішимо різати, лічно я. Є замовлення, то трошки вріжемо. Трошки вріжемо. А взагалі то спішити не дуже хочеться, бо є і дивіться, які порівняно з тою капустою, що я тільки що показував. Ну, поруч то хороша зразу видно. Це ці рядки, які ми садили меншими. А вже ця капуста, дивіться, то тут така, як люди люблять. На голубці, на борщі, невеличкі.
Є дорога, зато куди їздити, бо в тому році то ми прорізали просто. Тако прорізали 4 рядки донизу. І так само починали різати знизу, тому що, як я вже кажу, є орки, які люблять прийти вкрасти. То ми просто тако вирізали донизу дорогу, щоб можна було їхати, бо вся територія була засаджена аж по ту штучну корову, що пасеться. То штучна корова не настояща. То аж по те була капуста, то приходилось, ну, дороги не було такої. То прорізали донизу і різали знизу. Ну, так само знизу зліва направо і підвигалися доверху сюди. А в цьому році, як капусти не вистачило, перша, яку я побачив гнилу, то ми поки її ріжемо там і їздимо з боком. Ні, чітко, капуста в цьому році мені подобається. Хотілося б, щоб вона вся була по 3 кіла, але якось і так переживемо. Бачите, тут вже, де раніше садили більшою розсадою, то вона класна. І не видно, гнилих не видно, бо тако, як бувало, трошки провтикаєш цей момент, не докропиш квадрісами, то бувало, тако йдеш, видно, там гниляк, там гниляк. Той відчеплений прицепчик, цей вже вчеплений, цей вчеплений, той відчеплений. Так і працюємося. Тут мелочь, як завжди. Но одного року бувало, що тут і хороші були. Прям такі качани здоровецькі. Значить, той вчіпимо до автомобіля, повеземо, а цей трактором так і заберемо гружений додому. До речі, ви ж не питаєте, а я й не кажу, а ви б, мабуть, на це і уваги не звернули би. Що бур'яну такого особого тут і немає. Один хрін. Є трошки лучші ділянки, є хужі, звичайно, де з бур'яном. Але основна картина, то ви бачите, є поодинокі оці. Поодинока лебода, яка позагублювалася. Коли вона була така зелена, то вона трошки заважала. Як заважала, коли ти їдеш оприскувачем, то вона не робила красоту.
На повному приводі. Тільки що отож ми були тут, грузилися, я давав задню. Хоч і там небагато на прицепі, але почало буксувати, тому що слизько, мокро, слизько. Довга навіска, і таке воно буває. Думаю, а що би не показати людям, як треба правильно прицепи 4,5 кубові грузити. Значить, два небажаючих сидіти на лавочці залазять на прицеп. Один одному кидає, а один складає. І виходить, так сходимося до серединки, тоді один вилазить, закрадаємо цю кучку. І з бортів вже тоді можна стати на колесо і докласти тут вже ці маленькі дюри. А зад, тут є така спеціальна подножка на півноги. Бачите? І так само ми його завантажуємо. Гірка. А завантажили ми, значить, звідти. Поки ось цього. Оп. Заїжджаю між двома кучками. Так як. А, трошки роздушив. Трошки роздушив, ну то що. Бляха, добре роздушив. І опять у нас виходить така картина, що хто в синій шапці, той кидає, хто без шапки, той ловить. І чотири кучки на прицеп. Кожний під'їзд займає чотири кучки. Бля, розрізав. Роз'їхав. Ну, зато ми зможемо подивитися, що там всередині. Всередині вона має дуже чудовий вигляд. Не можемо вирішити, чи проїде туди тракторист, чи не проїде. Трошки вже острівець без капусти такий. Ай, завівся хорошо, без пускача. На понижених трошки вже поїхали, а то мокро тут. Наїде, ні. Хорош! От хорошо мати людей з хорошим слухом, да? Зразу зупинився. Покажу ще, як потрібно робити прицепи, як дишло до прицепа робити. Дивіться, став буквою Г. Ну, цей прицеп робився під трактор Сінтай. Під трактор Сінтай.
Він трошечки на 10 см вужчий за цей. І робився так, щоб можна було ось так скластися в ножниці. Бачите? Воно тільки робилося так, щоб якщо прицепне вчепити ось сюди, то можна було так от заїхати. І якраз там хватало оцього простору для того, щоб робити всякі такі маневри. Бачите, тобто можна ж зробити цю дишлю аж туди десь. Але по-правильному було б прорахувати так. Бачите, тобто якщо її зараз пересипити туди, дивіться, бачите, де вона трошки та і ця трошки туди. І я би той болтик не заважав би заїхати його ось сюди само скластися. І це зменшує радіус виворота, якщо треба в лісі, на подвір'ї чи будь-де інде. Трошечки вже прицеп набрався. Прицеп нарізали, телефон сідає, не знаю, чи вспію донести свою думку. Але вирізали ми ось стільки. Дуже мало цього року посадили, аж, аж печально. От, а ще й ціна ніяка. Ну, як ніяка відносно. Колись були часи, що прицеп 2 штуки баксів такий стоїв капусти. А то були часи, да. Але нічого, переживемо якось так. Листя, значить, приходив сьогодні вже мужик брав листя, але листя останніми роками я дискую зразу. Тобто раніше я роздавав, але було теж так, що тут виросла капуста, ну тільки на другому городі. А зверху менше була, кажу, тут беріть, туди не лізьте. Але я якось їду на машині, дивлюся, грузять мішки, щось дивлюся, якісь мішки ці, знаєте, тако горбиками такими. Я кажу, а ну витрусюй. І наші ж витрусюють, бляха, пів мішка капусти, пів мішка листя. То після того випадку я просто це листя, це зараз тільки є можливість, зразу залітаю сюди дисками. Лупиться все дисками тако, там якась перша частина. І мені пофіг ваші нутрії, королі, корови і все інше, коротше, якщо ви так. А раніше ж кажу, роздавав. Тобто приходь, бери скільки хочеш, тут ріжем, тут бери, коротше, ну, якась довір'я була, але як зловив цих пасажирів, то я ж кажу, пофіг ваші нутрії, королі і так далі. Зразу, зараз, це тільки доріжем. Ось там до кінця доріжем. Ось тут ще тако доберемося десь сюди, приїжджаю зразу, луп-луп, лупанув, коротше, при можливості зразу. Ось, тобто ось така картина, коротше, ось тільки ще капуста у нас є. Різати не дуже хочеться, бо ще є маленька, така, яка я показував, але так і буде. Ось, а є і велика, дивіться, дивіться, які кадри великої капусти можна добре роздивитися. Саме головне, що нема гнилої, бо це ми вже проходили. Були колись часи, пам'ятаю, десь був 12-й рік, напевно. Посадив теж пів гектара більше капусти. І з того пів гектара було тільки 3000 агресора.
Вся остальна не виросла, тоді був посушливий дуже рік, вся остальна не виросла, тільки виросла ця агресор. 3000 штучок виросло і. А вся інша, ну, просто лопухи до осені були і ще й згнили. І після того я тільки почав садити цю агресор. Вже відказався, бо раніше Білосніжки садив, харківські, ця, і так далі, і так далі, які там ці капусти бувають пізні. От, і саме тоді теж перший раз була ціна, що по 10 гривень, це на ті гроші було дуже космос, це 2 долара кілограм був капусти. А тут абац, виросло тільки цей агресор, то я тільки тоді на насіння і заробив. Бували і такі часи, що не дуже заробітки були. Тільки на насіння заробив і все таки дивився, гроші є. Або насіння купити, або щось їсти, і все, капець. Було таке, да, пережили ми такі часи. Ось зараз трошки легше, якось в мінус поки давненько не заходив. Ось. Але тоді, що вирос, що посадив всіх ті пів гектара агресора, то на той час, я вам скажу, пів гектара агресора по 10 гривень за кілограм, це як долар був тоді, не пам'ятаю скільки. Ну, коротше, вона тоді саме нормально коштувала. То тоді можна було б взяти на той час новесенького, новесенького МТЗ 82.2 на ті часи з пів гектара капусти. Все, їдемо додому, хай вам всім щастить. А в нас ще роботи безліч. Роботи безліч. Добре, що накачав по 5 атмосфер. По 5 накачав, по 6 не хотів.